Дивіться, я не люблю популізму і говорю по суті. Може, не так багато, але по суті. Якщо говорити наступне, то наша армія зараз входить в десятку найбоєздатніших армій світу. Це по-перше. По-друге, я відповідала і відповідаю за напрямки реформ Міністерства оборони. Це морально-психологічне забезпечення Збройних сил, матеріальне забезпечення Збройних сил. Про що ми зараз розмовляємо? Ми розмовляємо про ті кошти, які виділяються на армію. Якщо зараз виділяється на армію 6 тисяч доларів на одного військовослужбовця, це заробітна платня, навчання, прогодувати, одягнути і так далі, озброїти. А в інших країнах 28 тисяч доларів, це в Хорватії, 300 з чимось тисяч доларів, це в Штатах. Тому, виходячи з цього бюджету, ми робимо реформи Міністерства оборони. І тут казали, поки мене не було, що вони не робляться. У нас нові структурні підрозділи Міністерства оборони та Генеральному штабу. Зовсім змінений функціонал, змінено положення Міністерства оборони, змінені люди і керівники цих структурних підрозділів, які пройшли конкурс, в якому брали участь в цьому конкурсі. І ми сиділи і судили цих людей, розглядали їх. Це були громадські діячі, волонтери, це були посадовці Міністерства оборони і так далі.